Заняття до Всесвітнього дня захисту тварин. Гра «Про що мріє киця собачка» розповідає педагог соціальний Тетяна Савченко. Вітаю вас, малята! Сьогодні з вами поговоримо про тварин. Нас повсюди оточує розмаїтий, неповторний світ живої природи. Серед цієї краси поважне місце займають наші чотириногі друзі – тварини. Тварина стала вірним другом людини. У світі відзначають Всесвітній день захисту тварин четвертого жовтня. Але бувають випадки поганого поводження з тваринами. Наприклад, малята. Їх не годують, не купають, не ходять з ними на прогулянки. Декларація прав тварин – це документ, де написано, як правильно треба поводити себе з тваринами. Давайте дізнаємось. Жодна тварина не має бути покинута. Тварини мають право на допомогу. Тварини мають право на піклування. Кожна тварина має право на власне середовище існування. Жодна тварина не повинна піддаватись жорстокому поводженню. Тварини мають право на любов. Малята, пропоную вам гру. Давайте визначимо, про що може мріяти киця та собачка. Так, вірно, про відпочинок. Так, вірно, цікаві ігри. Так, вірно, смачне харчування. Так, вірно, про прогулянки на свіжому повітрі. Так, вірно, про смачну їжу. Так, вірно, про любов. Так, вірно, про піклування. Так, вірно, про сон. Так, вірно, про смачну кістку.
Так, правильно, про розваги.
Jamendo dot com.
Так, правильно, про смачну їжу. Так, правильно, про любов.
Jamendo dot com.
Молодці, малята! Дітки, сьогодні на занятті ми з вами розглянули, як правильно поводитись з тваринами та як піклуватися про своїх домашніх улюбленців.
Jamendo dot com.